Перший щит від стресу. Це просто валеріанка для рослин. Захищає клітини, знімає шок, активує самовідновлення. Я завжди його беру перед морозами за день-два або одразу після. Циркон. Особливо люблю його при посадці або якщо пересадила щось у холод. Циркон підтягує імунітет, допомагає вкоренитися, запускає проростання, можна оприскати або пролити. Дуже дієво. Гіберелінова кислота – це поштовх, коли рослина гальмує в зростанні. У мене це план Б, якщо щось сильно притормозило після стресу. Це натуральний гормон росту, будить бруньки, підганяє вегетацію. Оприскую через кілька днів після морозу. Мегафол – це як італіянська швидка. Вітаміни, амінокислоти, антистрес – усе в одному флаконі. Люблю його після негоди, коли видно, що листя втомлене, мляве. Наношу по листю, і рослина